Всім привіт! Сьогодні хочу продовжити рубрику, де я розповідаю про дитячі розвиваючі книжки, про ігри і пазли для дитячого розвитку. І сьогодні в нас з вами буде гра від Djeco. Ось так вона виглядає. Це лото. Для діток, ну, певно, два плюс років. Моїй донечці два з половиною було, коли ми почали грати в цю гру, і їй вона дуже-дуже сподобалась. Гра від Djeco. Якщо ви ще не знайомі з цією фірмою, то раджу вам звернути на неї увагу, тому що Djeco видає дуже якісні і цікаві ігри, пазли і так далі. Лото, наприклад, також. І хочу показати вам детальніше, що знаходиться в цій коробочці і як виглядає взагалі сама гра. Ось так виглядає коробка з лото. На зворотній стороні представлено, з якого віку варто використовувати цю гру. Djeco рекомендує використовувати лото з трьох до шести років, але скажу на своєму досвіді, що можна використовувати цю гру вже починаючи з двох років. В комплект входить три ось такі пластини з зображеннями та вісімнадцять карток. Зараз вам покажу, що саме входить всередині. Є ось така інструкція на різних мовах про те, як варто грати у цю гру. Також є три ось такі пластини. На кожній пластині зображені різноманітні тваринки. Тут і собачки, і котики, і ведмедики, і мишки, і взагалі хто завгодно. Хочу зауважити, що на кожній пластині є по одному герою. Тобто гра в нас іде на логіку і також на швидкість. В комплекті є вісімнадцять ось таких жетонів. На кожному жетоні намальований один персонаж, тобто на кожному малюночку є цей персонаж. Як ми будемо грати в цю гру? Малюк або ви, або хто з ким там грає, дістає жетон і шукає швиденько в себе. Це перший варіант. Кожен дістає жетон і шукає. Другий варіант гри – це ведучий або хтось один дістає жетон, кладе його ось так по центру, і три гравці швиденько шукають. Хто перший знайшов на своєму зображенні цю твариночку, той і забирає цей жетон. Наприклад, ми дістали цей жетон, і я, наприклад, граю за цю пластину. Якщо я перша знайшла ось цього котика, то я забираю. Якщо хтось інший встиг перший, то він забирає собі. Перемагає той, хто швидше і більше збере собі тваринок. Хочу показати, як виглядає ця гра. Це дуже такий цупкий картон, який неможливо зігнути. Ось такий він твердий. Цих пластин приблизно десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять, тобто вони квадратні. Точно не скажу, але на вигляд тут десь сантиметрів двадцять точно є, двадцять на двадцять, я так думаю. Вони також з цупкого картону, дуже якісні, яскраві.
Тож, якщо вам сподобався огляд і ви запримітили для себе таку гру, прошу вас поставити лайк, коментар або підписатись на мене, бо в мене дуже-дуже багато буде різноманітних оглядів на наші ігри, на наші книжки, на пазли і на багато розвиваючих ігор для маленьких діток. Ось таку кількість розвиваючих ігор ми маємо, і це ще далеко не всі. Тож, я думаю, вам у нас буде дуже на каналі цікаво. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним. І бажаємо вам гарного дня!